Прото, прото мої кохані, слава ЗСУ смертве ворогам. Який чоловік зробить крок в ваше життя, поки помішую карту? Думаю про вас, дівчаточки. Так я багато балакаю, але повірте мені, мені карти кажуть інформацію дуже швидко і дуже ретельно, тому я знаю, кому я і що я кажу. Дівчата особисті розклади відповідне запитання. Дуже багато пишете. Дякую вас за те, що звертаєтесь до мене знову. знов. зараз на амулети знов сьогоднішнього дня знижка 70%. Амулет дуже крутий. Чому вони пользуються у вас попитом? Чому у кожного вже є всі амулети? Чому мої клієнти, які давно ще будуть, тока заказують її кожного півроку? Тому що вони діють дівчата. Це мій досвід. Приїд, при. Е, Боже мой. Е, щось до вас, хтось збирається приїхати, дівчаточки мої. Подивіться. Ось, так. поставила на паузу, тому що чую, що треба було зробити кое-каку річ, забула виключити чайник. І так, і так, якийсь чоловік зробить до вас крок. Вже коня запрягає, тому чекайте. Так, дівчаточки, чому попитом? Тому що вони діють. Я, це моя думка. Я проти амулетів, які висилаються, які до яких хтось дотрагувався, я не знаю, амулети, свічі, щось інше. Чому? Тому що там завжди є енергія інших людей. В моєму випадку у вас чиста енергія і тільки карти Таро. І це завжди працює. І так, який чоловік зробить крок, Ганна досить. Це чоловік, яко, яко, який якому вас, боже мой, боже мой, стоп! Це чоловік. У якого до вас є почуття. Але він, як рицарь проявляється, він ще не доріс дівчата. Скільки їх, їх цих рицарів? Їх мало. Але їх багато у вашому житті, якщо ви так думаєте. Йому треба зробити вибір щодо кохання з вами. Тобто є якийсь третій фактор. А що за третій фактор? Ну, дивіться, тобто, у когось є дружина, третій фактор, бо вас багато, да? у когось. А у когось треба зробити вибір щодо того, щоб таки визнати вас жінкою, з якою вже нарешті він будує родину, жінкою, на якою він одружується, жінкою, до якої він відноситься як до імператриці, розумієте? Ось йому треба це визнати, бо це теж вибір, треба визнати, що ви така, що з вами не вийде по-легкому. Що треба вас вибрати саме серцем розуміти, яка ви жінка? Так ви, цей чоловік до вас поспішає. Ви для нього кохана жінка. Його зараз мучають страхи. До речі, він погано спить, але у вас не буде продовження відносин. Тому знов це, дівчаточки, той ваш...